Так, і тут ми вставили шпильку. Як бачимо, вона трішки виглядає. Поставили ось таку проставку і зараз будемо запресовувати. Щоб було зручніше, ми розвели колодки. Тобто ось, як бачимо, тут є ось така зірочка. Тобто крутимо вниз, колодки зводяться. Крутимо вверх, ось як бачимо, вниз крутимо, вони у нас зводяться. Повністю зводимо, щоб потім встановити гальмівний диск. І тепер просто закручуємо, не повністю, але потрібно закрутити, щоб хоч трішки запресувати. Потім вже коли встановимо колесо, більше запресуємо.